Як я заробила свій мільйон? Ескортниця якась. Не наважуюсь зробити таке відео. Секрети мого успіху. Експертка! Закохана у свої проекти. Зараз поговоримо про слабкі сторони. Не люблю своїх конкурентів. Що можна ще покращити? Хіба що для цього результату? Інвестувати в свій стан. А що скажуть мої друзі, будуть там з мене сміятися. Гроші – це просто факт. Дуже класна звичка. Slow living. Це так не працює. Звички, які, на мою думку, зробили мене успішною людиною. Усім привіт! Мене звати Таня Стороженко, я інфлюенсерка, ескортниця якась. Експертка! Боже, яке складне слово. Усім привіт! Мене звати Таня Стороженко, я експертка соцмереж, інфлюенсерка та людина, яка побудувала системний бізнес в онлайн-освіті. У мене є два класних освітніх проекти, і, на мою думку, я дійсно успішна людина. Знаєте, я помітила за собою, що я дуже люблю дивитись відео, де успішні люди розповідають про свої інсайти, про свій досвід. Але зрозуміла, що сама не наважуюсь зробити таке відео. Ніби не хочу, щоб це звучало занадто тригерно і так далі. Ось, але потім я подумала: блін, Таня, в порівнянні з собою, наприклад, 5 років тому, я вважаю себе дуже успішною людиною. Я дійсно вважаю своє життя сьогодні своєю особистою мрією 5 років тому. І я вважаю, що я дійсно маю певні інсайти, які можуть бути корисні вам і якими мені хочеться поділитись. Тому давайте розпочинати, поділюсь своїми якимись секретами. У мене їх насправді дуже багато, тому, будь ласка, можете вже поставити якийсь там лайк під відео, щоб потім в кінці відео не забути. Тому що якщо ви мене підтримуєте, я буду бачити фідбек на цьому відео, я обов'язково зніму другу і третю частину. Перша звичка, напевно, найцінніша. Я дуже рекомендую вам зараз задуматись про те, що я кажу. Вона звучить так: усвідомте ціну однієї думки. Я так часто чую від різних людей ось цю фразу «а що скажуть інші?», навіть від реально от моїх класних подруг, знаєте, які роблять якісь класні речі, вони все одно, запускаючи якісь проекти, чи коли хочуть щось створити, все одно ось переймаються, а чи точно всім сподобається, а що скажуть мої друзі про це, скільки людей, розпочинаючи свій блог, думають: боже, а що скажуть інші? І насправді суть цієї історії в тому, щоб усвідомити ціну цієї думки. Просто от реально задумайтесь, що якесь от є ваше майбутнє, ваш проект і так далі, і ви не можете стартувати просто через думку якоїсь іншої людини, яка, можливо, вам навіть не є цінною. Я реально довгий час не могла почати вести блог, тому що я уявляла реакцію своїх друзів на мої публікації і уявляла, як вони будуть там з мене сміятися чи засуджувати. Але по факту, якщо чесно, ніхто про мене навіть не турбувався. І це також факт, люди думають про себе, а не про вас. І навіть якщо вони з вас посміялись, то просто уявіть, як це буде. Вони там гортають вашу стрічку, бачать ваш невдалий пост, на їхню думку, наприклад, і вони такі, ну, посміялись з вас і так далі, і пішли займатися своїми справами. Це їхня реакція, можливо, навіть негативна, це ми так припускаємо найгірший варіант, вона тривала, там, не знаю, 3 секунди, а ви через це, можливо, не запускаєте якийсь великий проект мрії. Так точно не потрібно робити, і це точно того не вартує. Наступна звичка – закохуватися у свої проекти. Я реально закохана у свої проекти.
І якщо в мене всередині немає якогось драйву від того, що я роблю, я впевнена, що люди це будуть відчувати, і я одразу сама якось від цього вигораю. І коли я от реально люблю свій проект, я вважаю його талановитим, я хочу вкладати туди душу, він реально потім приносить найбільші грошові результати. Бо я щиро вірю в якусь таку синергію. І от якщо я, наприклад, навіть просто роблю там якусь зйомку і так далі, я завжди намагаюся додати туди максимально своєї душі і от реально загорітись цим проектом. І я дійсно вважаю, що потрібно кохати свій проект, любити його і вкладати в нього трошечки більше, ніж просто якісь там комерційні цілі. Я в одній з книжок, здається, вона називається «Більше, ніж бізнес», прочитала класну річ, що прибуток бізнесу – це не є сенсом вашого бізнесу чи метою, це просто стратегічна необхідність. Ну, тобто це гроші – це необхідність, але має бути завжди щось більше. І ось ця звичка любити свої проекти – це дуже класна звичка, будь ласка, забирайте її собі. Наступне дуже важливе – перестаньте спілкуватися зі всіма, хто вас не надихає, хто у вас не вірить, після яких людей ви відчуваєте ось таке якесь певне вигорання, відчуваєте, ніби вони як якісь енергетичні вампіри, вас забрали все, що тільки можна. Я можу помилятись, але в якійсь статті я десь читала, що навіть третє коло оточення має вплив на нас великий, ну тобто на наше життя. Тобто так, навіть близькі друзі, там, можливо, ви в них впевнені, але 100% є якісь люди, які от реально вас не надихають, які вас сумніваються, які на вашу ідею кажуть: ну, не знаю, не дуже можливо, ну, ти спробуй, звісно, але я в тебе не дуже вірю. Ну, звісно, під іншим соусом це подають. Ось таких людей треба з свого життя просто забирати. І я це також у своєму житті помічаю, що так, ти можеш бути супер впевненим в собі, але якщо тебе оточують люди, які дозволяють собі кинути якийсь такий невдалий погляд на твої роботи, це тебе дуже демотивує, таких людей краще просто забрати з свого життя. Я за собою помітила таку річ, що я намагаюсь прислухатись до людей, які мене захоплюють. От, в принципі, я намагаюсь оточувати себе людьми, які мене захоплюють, від яких я відчуваю захват. Я дивлюсь на цю людину, я нею пишаюсь, пишаюсь її роботами, пишаюсь тим, що вона робить. Мені її думку почути цінно. А от почути думку людей, які просто хочуть мене якось зачепити, таких людей ми забираємо. Наступна звичка – це навчитись брати відповідальність за свої рішення. І це взагалі дуже прикольний інсайт. Я спілкувалася зі своїм коучем, я реально зрозуміла, що в дуже багатьох речах я от ніби боюсь взяти на себе відповідальність, і мені комфортно, це дуже важливо, я сама до цього прийшла, що я не беру на себе цю відповідальність, бо мені дуже комфортно не брати на себе цю відповідальність. Ну, тобто не брати відповідальність за певні рішення. Є дуже велика різниця між станом «ну, я спробую, я подивлюсь, ну, побачимо, як там буде» і так далі, і між станом, коли так, я беру на себе відповідальність, я приймаю рішення, я буду це робити, я зроблю все для цього, щоб це здійснити.
Ось цей другий стан, він набагато сильніший, це позиція дорослої людини, і вона приведе вас в точку успіху. Я це також помічаю за своїми студентами. Люди, які прийшли зробити все для того, щоб дійти в точку Б, вони в ту точку Б завжди доходять. Це просто факт. І люди, які прийшли почути якийсь там секретний секрет, або прийшли в такому стані невизначеності, ніби і хочу щось робити, а ніби і не дуже хочеться і так далі. Ось такі люди зазвичай не досягають якихось вау-результатів. Наступна звичка, і я дуже хочу, щоб ви також її так прожили через себе, бо вона дуже класна, я прямо хочу, щоб ви над цим задумались, це не шукати можливості, не шукати нову себе, не шукати своє життя мрії, а створювати. Створювати нову себе, створювати своє життя, створювати свої комфортні умови для роботи. Це дуже важливо, бо я прям бачу таку якусь певну проблему, можливо, знаєте, серед людей. Я зараз не хочу нікого образити, бо декілька років тому був популярний такий вайб в інтернеті, типу на Пінтересті, ці такі дівчата модні з ноутбуками, типу Boss Girl, я працюю, work hard, і ось це все. А зараз більше популярно приділяти час своїй енергії, своєму ресурсу, slow living, не перепрацьовувати і так далі. І це все класно, я також за це, але я все частіше помічаю ось цю історію, коли люди пробують знайти якийсь свій ідеальний стан або знайти свій ідеальний графік роботи і так далі. Ну, от якісь такі речі. І, на мою думку, це так не працює. Вам потрібно це створити. А для того, щоб створити, інколи потрібно зробити якісь певні зусилля для цього. Ну, тобто, ти не можеш просто прийти, не знаю, без досвіду роботи і так далі, просто в один момент сісти і чекати, що все на тебе польється. Це, звісно, якщо ви маєте ось цю удачу, можливо, вам і пощастить, але глобально потрібно щось зробити для того, щоб потім насолоджуватись. І ось ця думка створювати, а не чекати, не шукати, а створити. Ось це дуже класний стан, і я також за собою часто помічаю, що деколи хочеться, знаєте, так розслабитись і ніби просто, ну, чекати, щоб воно само зробилось. Але я розумію, що ні. Якщо я хочу, щоб, наприклад, певні процеси працювали без мене, мені потрібно зараз прикласти більше зусиль, щоб налаштувати команду, делегувати певні якісь речі і потім в результаті мати те, що я хочу. Тобто ось це не шукай, а створюй. Наступна звичка – перестати зливати свою енергію іншим людям. Тут одразу скажу, в мене прям мінус, але я відчуваю, що тут успіх, <laughs> тому вам проговорюю це. Не порівнювати себе з іншими людьми, не зливати їм свою енергію туди. Ну, в принципі, це пов'язано завжди з іншими людьми. Це також може бути з певними якимись заздрощами. Наприклад, коли ти дивишся, блін, вона там це робить, а я це не роблю, або там я також це хочу і так далі. Ось ці всі негативні речі, це ви зливаєте свою енергію іншим людям, замість того, щоб ось цю енергію направити на створення чогось свого, чогось класного.
І це дуже важливо. І якщо чесно, якщо я просто за собою помічаю, я дійсно от хочу завжди робити ідеально. І коли я бачу, що там інші якісь люди роблять те, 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 я така думаю, блін, а я не роблю, я засмучуюсь, зливаю, звісно, їм цю енергію. Тому я, наприклад, для себе помітила, що мені набагато комфортніше не слідкувати за іншими людьми, для того, щоб не порівнювати. Так, звісно, я вірю, що в мене колись буде стан, коли я буду слідкувати і, ну, тобто, не порівнювати себе з іншими людьми. Але поки що так, я от намагаюсь максимально обмежити свій контент, там максимально не дивитись на якийсь схожий контент до мого. Але я вважаю, що аналізувати ринок, аналізувати конкурентів – це дуже класно, тому я це все ж таки роблю просто в певний якийсь час. Тобто, наприклад, якщо я там раз в місяць планую якийсь контент, я можу зайти, подивитись там раз на 2 тижні, раз на місяць, послідкувати за своїми колегами, подивитися, що вони публікують там і так далі, зробити якісь класні для себе відмітки. І що мені ще допомагає тут, до речі, це захоплюватись цими людьми. От я, наприклад, дивлюсь на якийсь контент, і я завжди намагаюсь побачити історію, як це було створено. Тобто збоку виглядає як просто рілс, так? Ну, наприклад, там, моєї колеги. Але я розумію, блін, щоб зняти цей рілс, вона зняла цю студію, зробила це, написала сценарій. І, ну, от, коли я вже бачу її історію, я вже не просто бачу кінцевий результат, я нею вже захоплююсь. І ось мені дуже допомагає, так? Тобто, коли я бачу, що я починаю порівнювати себе з кимось, я так от намагаюся одразу відключатись і намагаюся просто захоплюватись результатом цієї людини і от уявляти історію за цим всім. І це одразу так, знаєте, ніби знімає з тебе рожеві окуляри. І, блін, не виглядає, ніби я не люблю своїх конкурентів, бо я їх дуже люблю. Ну, я щиро їх люблю. Ну, бо я щиро, типу, вважаю, що всі конкуренти, ну, це, ну, не конкуренти, колеги. Ну, типу, кожен, хто класний на ринку, він реально їбашить для цього результату. І це дуже круто, я там дуже захоплююсь. Просто це, скоріше, мій перфекціонізм, я на них дивлюсь і думаю, так, Таня, ти теж можеш більше, а ти робиш not enough. Ну, коротше. Наступна звичка – це завжди мати в орієнтації якість свого продукту. От я завжди намагаюсь, в принципі, от дивлюсь якісь класні рішення, я завжди думаю, як можна імплементувати це в мій продукт. Або коли дивлюсь на свій продукт, завжди думаю, що можна ще покращити. Я щиро вірю, що який би маркетинг класний ти не створив, або як би ти це все не подавав, що б ти там не вигадував і так далі, все одно найкрутіше – це твій продукт. Це просто факт, якщо ви створите щось класне, не знаю, класну сукню, і всі будуть навколо дивитись на цю сукню, будуть цю сукню помічати і будуть вам робити безкоштовну рекламу, вас відмічати. Взагалі, в якійсь такій малій перспективі, звісно, ви можете там виїхати на чомусь іншому. Але якщо ви хочете підкорити світ своїм продуктом, то цей продукт має бути офігенним на 100%. І от там завжди мій результат, ой, фокус.
І результат. Наступна звичка, яка мені особисто допомагає, просто хочу її проговорити, тому що, можливо, в когось також є така думка, але ви вважаєте її нераціональною. Так ось, на мою думку, це супер раціонально. Розповім вам свою історію, як я переїжджала в Київ. Щоб ви розуміли, в Чернівцях ми знімали квартиру за 6 тисяч гривень. І коли ми переїжджали в Київ, мені було дуже важливо зберегти той рівень комфорту, який у нас був в Чернівцях, а класно ще й трошки вирости. І якщо я не помиляюсь, в Києві свою першу ось цю квартиру, першу і єдину, ну бо потім я вже переїхала в свою квартиру, ми знімали за 16 чи 18 тисяч гривень. Ну, це скачок X3, і це було дуже відчутно на той момент. Я пам'ятаю, що мені було складно наважитись на цей крок, тому що ніби, ну блін, це ж квартира, можна пізніше переїхати в дорожчу, а зараз поки почати з чогось простішого і так далі. Але я дуже добре пам'ятаю свій стан в перші дні життя в тій квартирі. Мені хотілося одразу знімати там контент. Мене надихало в кожний куточок. Ця квартира була дуже красива. Мене надихало все, що там оточувало. Мені хотілося там створювати. І я дійсно вважаю, що, давайте так, не 50% мого успіху, тому що, звісно, ну, там мій результат, але давайте так, ну 10% успіху мого я присвячую тій квартирі в Києві, яка мене надихнула в той момент. Бо ось цей красивий простір, він дійсно мене надихав. Тому от я реально за те, щоб інвестувати в свою якусь буденність, в свій стан. Не знаю, якщо вас надихають запалені свічки, коли ви працюєте, купуйте їх. Якщо вас надихають красиві блокнотики, купуйте їх. Якщо вас надихають якісь матеріальні речі, робіть. Або якщо ви там себе краще відчуваєте, коли ходите постійно на масаж, чи займаєтесь якимись своїми хобі і так далі, будь ласка, це все робіть, інвестуйте в свій стан, тому що я завжди кажу, що важливо інвестувати в свої проекти, в своє навчання і так далі, там в розвиток свій. Але також важливо інвестувати в свій стан, в свій настрій. І от я реально вважаю, що це дуже-дуже важливо. Так, я вирішила вам щось подарувати, що буде вас надихати на якісь гарні речі, на ваш класний стан, класну роботу. І я зрозуміла, що якась така екстра річ, яку я собі придбала цього року, але яка мене надихає кожного дня, це став мій блокнотик DIOR. І я вирішила, що я також можу вам подарувати такий блокнотик, він дійсно дуже надихаючий, і нехай він буде доповнювати вашу рутину, надихати вас на ще крутіші результати і речі. Давайте я розіграю за відмітку в сторіс, просто розкажіть, чим вам сподобалось це відео, якщо сподобалось, або який інсайт відгукнувся, розкажіть про нього в сторіс, відмічайте мене, і я розіграю серед вас блокнотик. Ну і остання звичка, якою я хочу поділитись, це те, що дуже важливо підсилювати свої сильні сторони. Давайте так, розуміти свої сильні сторони і вміти працювати, визнавати свої слабкі. До чого це я? Я помітила за собою, що свої слабкі сторони я намагаюсь пропрацьовувати. І, якщо чесно, в мене, по-перше, мені це не дуже подобається, я від цього вигораю. Через це в мене фокус на моїх слабкостях, а не на моїх сильних сторонах. Ось зараз я вважаю інакше. Зараз я вважаю, що потрібно, по-перше, розуміти свої сильні сторони і працювати над ними. Це, знаєте, як в школі, от ти навчаєшся і от ти вивчаєш англійську і вивчаєш математику. І от в тебе Англійська взагалі там не виходить, ну це не твоє і так далі. А от математика, ти просто щовкаєш там ці задачі, як має бути. І ось, на мою думку, краще свій фокус, я не кажу забити на англійську, зараз поговоримо про слабкі сторони, але найкраще, на мою думку, сфокусуватись на сильних сторонах. Замість того, щоб страждати над тим, що не виходить, краще ось здати якийсь X5 на те, що в тебе супер виходить, і стати там просто геніальним математиком чи, не знаю, програмістом і так далі. І ось я реально помітила, що в мене за останні місяці фокус пішов на якісь мої слабкі сторони, а я ніби свої сильні перестала помічати, але завдяки сильним я можу круто рухатись. Я ще кажу, що дуже важливо розуміти свої сильні сторони, тому що це може бути проблемою, ви, можливо, не знаєте, як ви можете там краще, більше заробляти і так далі, через те, що не розумієте, що у вас, ну, які у вас є сильні пріоритети, які у вас є сильні переваги. Тому сильні сторони обов'язково потрібно розуміти і над ними працювати. А зі слабкими сторонами, на мою думку, найважливіше їх визнати. Що я маю на увазі? Наприклад, ви розумієте, що ваша слабка сторона – це фінанси. І якщо ви будете не визнавати цю слабкість, а ніби прикидати, що у вас все класно з фінансами, та там все окей і так далі, ваш бізнес буде просто страждати, в кінці ще будуть якісь проблеми з тими фінансами. І, на мою думку, крутіше визнати: так, я дійсно не розбираюсь у фінансах. Що я можу зробити? Я можу найняти людину, я можу вивчити цю тему, якщо це для мене в пріоритеті, мені це цікаво і так далі. Тобто зі слабкими сторонами важливо їх визнавати та визначити для себе, що ти будеш з цією слабкою стороною робити. Ти можеш це комусь делегувати, можеш це вивчати, якщо ти бачиш для себе в цьому цінність, можеш на це взагалі там не звертати увагу, якщо в цьому не є проблема, так? Але дуже важливо визнати це. Тому що якщо вам цікаво, то я свої слабкі сторони, як людина-перфекціоніст, як людина, яка любить, щоб все було ідеально, свої слабкі сторони я прям не визнаю до останнього, прям як баран у це впираюсь, і ні, я буду класна тут, і в підсумку зливаю дуже багато своєї енергії. Тому класно свої слабкості визнавати і думати, що ти можеш з цим робити. Це були всі звички на сьогодні, але в мене там в нотатках ще просто десятки різних думок, які б я вам хотіла сказати. Тому я прям, знаєте, вас прошу, будь ласка, дайте мені фідбек, щоб я знала, так, точно треба знімати. Я надихнусь на це, буду знімати більше. Поставте мені, будь ласка, лайк під відео. Підпишіться, будь ласка, так багато людей дивляться мій контент, але не підписуються. А я ж мрію, ну зараз в мене ціль 10 тисяч, потім буде 50, потім 100, поки 10 мрію, от 10 вірю, що можемо зробити. Будь ласка, підписуйтесь, це дуже-дуже важливо для мене. Якщо вам, до речі, сподобалось це відео, можете перейти і подивитись моє відео про 25 інсайтів в мої 25 років. Воно вийшло прям як міні-фільм, я впевнена, вам сподобається. А вам дякую дуже за перегляд, буду вдячна також за ваші відмітки і до зустрічі в наступних відео. Дякую за перегляд!